Привіт, друзі! Я Петрик. Я вже дорослий, мені шість років. Я дуже допитливий і розумний. І зараз вам розкажу і покажу правила безпечної поведінки вдома. Будьте уважні! Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі. А в цій коробці зберігаються ліки. Вона називається аптечка. В аптечці є багато пігулок на випадок, якщо хтось захворіє, мазі, сиропи, зберігається термометр, яким мама вимірює температуру, і навіть шприц. І недаремно мама ховає аптечку у шухляду, бо дітям брати ліки самостійно ні в якому разі не можна. Ліки – це дуже небезпечно. А ще вдома зберігаються різні колючі і ріжучі предмети. Це шило, голка, ніж, ножиці, канцелярські кнопки, цвяхи. А чи можна гратися цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям в побуті, але користуватись ними без нагляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. Діти, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Чайник, ніж, виделка також є небезпечними предметами. А чому вони небезпечні? Поміркуйте. Електроприладами без нагляду дорослих користуватися не можна. Електроприлади можуть вдарити струмом або стати причиною пожежі. А ще в квартирі є багато різних скляночок і баночок. В них зберігаються різні миючі засоби. Тож, малята, не чіпайте їх та кришечок не відкривайте. А тепер пропоную вам пограти і розібратись, які небезпечні речі для ігор краще не брати. Знайдіть серед іграшок небезпечний предмет.
Не варто гратися голками та булавками. Знайди серед іграшок три небезпечних предмета. Вірно, це ніж, голка та ліки. Вибери небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі. Це свічка, праска та сірники. А які небезпечні предмети на цьому малюнку? Це ліки і побутова хімія. Молодці, друзі! Вам все вдалося! Правила безпеки не забувайте, про своє здоров'я дбайте.